Немає тут нічого легкого. Довелося все ж таки, ну, доводиться повністю, мабуть, розбирати ось цю конструкцію для того, щоб витягнути ось цей стіл. Ну, як він розбирається? По всім відомому методу. Відкручуєте всі гайки, всі болтики, які бачите. Так, щоб в мене нічого не відвалилося. Так, розібрали ми цей стіл. Потрібно це все почистити. Все закисло, перемастити. Дивіться, яка конструкція тут з шестернями така гарна, хитра. Ну нічого. То що холод мішає, будемо щось робити.